Як митниця визначає, от прибув суб'єкт господарювання, ну, машина приїхала, да, оформлювати товар. Ну, товар, груз, вантаж, вантаж, правильно казати, вантаж, на митний контроль. І як митниця буде розцінювати, чи потрібно цей вантаж, да, чи потрібно цей вантаж перевіряти на коректність формування визначеної митної вартості товару. Коли подається попередня митна декларація перед оформленням основної, да, перед прибуттям вантажу, тобто митниця отримує цю попередню декларацію, і це така інформація, її немає, ну, тобто вона, якби, її немає в якомусь законі, чи ще щось, це вже, по-перше, напрацьоване з практики, а по-друге, ви пам'ятаєте, що я вам казала, що займалася дисертаційним дослідженням, коли податкова митниця була в одній структурі. І мені, як дисертанту, який я здійснюю певні дослідження, мені надавали на мій запит певні документи, яких в мережі інтернет немає. І внаслідок аналізу цих документів мені довелося прийти до певних висновків. Ну, побачите, знайомитись з цими першоджерелами. Так от у нас, ви знаєте, що система електронного адміністрування ПДВ, СА ПДВ, вона має алгоритми, да? Налаштовані автоматичні алгоритми по виявленню ризиків, по блокуванню податкових накладних, є автоматичні, а є не автоматичні. Так само і митна база, вона так само має певні налаштовані алгоритми. Але про ПДВ це така національна тема, вже національного масштабу говорити. А про митну базу, ну, якби не дуже популярна тема. Але це також цікава база, в неї також є автоматичне налаштування. І коли декларант подає попередню декларацію, то база її вже оцінює і видає певні алгоритми, да? Тобто видає певний результат за наслідком аналізу. Так от, які цікаві такі рішення, значить, чому, які база бачить ризики, тобто це автоматично налаштовано. Якщо цей декларант, який подає декларацію, він є новостворений і він не є платником ПДВ. Тобто база бачить одразу це як ризик, і, значить, інспектор на митниці, який буде оформлювати ваш вантаж, Йому ця база покаже, що ось тут такі ризики. Тобто новостворений суб'єкт Z і неплатник ПДВ. Далі, якщо це сплячі підприємства, тобто ризик того, що це, наприклад, перше митне оформлення, тобто підприємство, воно має 5 років там реєстрації, але це перше митне оформлення. Тобто, якщо перше, це також буде увага, да, певна. Якщо керівник і бухгалтер, засновник, одна особа, а я нагадую, що це все автоматично. Да? А якщо відбулися нещодавно зміни власників або посадових осіб, а якщо юридична особа змінила місце знаходження, тобто змінила юридичну адресу, далі це те, що автоматично може відбуватися, те, що не автоматично. А це якщо у вас не прямий контракт або контракт з офшорною компанією, і незначна кількість працюючих основних оборотних фондів, це якщо податкова напрягається і відправляє таку інформацію на митницю, але це дуже рідко буває. Що податкова прямо на митницю направляє інформацію про платника податку, що він там, в нього немає значної кількості працюючих, основних оборотних фондів, візьміть до уваги, він може бути ризикованим.